Друзі, привіт! Канал Канада і Ми. А, хто мене ще не знає, мене звуть Євгеній. Ми живемо в Канаді вже третій рік, два з половиною роки. А, отримали статус постійного резидента в цьому році е, і ділимося власним досвідом, ділимося власними спостереженнями, те, що ми зараз спостерігаємо, і взагалі, як, як ми бачимо Канаду своїми очима. Сьогодні вирішив записати відео. А, якби відповідь, це буде, це відео буде відповідь на коментар, який задав пан Олег. А, зараз я зачитаю цей коментар. Пан Олег пише: Привіт, ти працював і жив в Європі. Де, на твою думку, комфортніше і краще? В Канаді чи в Європі? Розумію, що, можливо, в Канаді заробляєш більше, але тратиш більше. Чи воно того варте? Дуже гарне запитання, і пану Олегу дякую за це запитання. Я не один раз уже й приймав участь в дискусіях на цю тему, тобто в мене є на, на, на рахунок цього, в мене є власна думка, можу нею поділитися. В принципі, ця думка сформувалася ще до переїзду у Словаччину. Після того, як ми переїхали в Словаччину, прожили там п'ять років, а потім переїхали в Канаду. В Словаччині вона ще утвердилась, так би сказати. І коли переїхали в Канаду, я знову впевнився, що вона працює. Дивіться, в чому справа. Перше, хотів би сказати, що на це впливає також багато різних факторів, і дуже важко сказати, де насправді краще, в Європі чи в Америці, чи в Канаді. Є фактори, ваші вихідні дані, ким ви працюєте, ким ви будете працювати в Канаді, чи подобається вам той стиль життя, наприклад, що тут, чи може вам більше подобається архітектура, музеї і все таке, як в Європі, там старе місто є, да, там в центрі різних міст, там архітектурні будівлі. Тут своя архітектура, все по-своєму, хоча є те ж саме, той самий Монреаль, і там теж є архітектурні будинки. Вихідні дані різні, до того ж Європа це, ви знаєте, це не тільки там Польща чи Словаччина, або не тільки Німеччина там, чи Іспанія, це багато різних країн, від найбіднішої до найбагатшої, і ну, це буде по-різному можна розмірковувати, якщо порівнювати переїзд з той самої Норвегії в Канаду, наприклад, чи, я не знаю, чи з Польщі. Давайте попробуємо розібратися, я спробую вам розповісти зараз, як я це бачу. І так, перше, дивіться, існує такі багато рейтингів в інтернеті, які проводяться різними агентствами стосовно рівня життя, там, де там найщасливіші люди, там в якій країні. Це все країни вибудовують по рейтингу. І от якщо подивитися рейтинг за рівнем життя, Канада завжди була в топ десять, а то навіть і в топ п'ять, здається, якщо не помиляюсь, навіть була на першому місці колись. А може на другому, не пам'ятаю, треба подивитись. Ну, справа в тому, що якщо ви переїжджаєте з країни, яка була, наприклад, на місці там сто, переїжджаєте на місце п'ятдесят, або з місця п'ятдесят на місце один. Ну, наприклад, е- Я пам'ятаю, це дивився, ми їхали із Словаччини, вона була тридцять четверта чи тридцять п'ята, їхали в Канаду, яка була там друга. Що я робив? Я дивився мінімальний, мінімальну зарплату в Словаччині, мінімальну зарплату в Канаді, порівнював ціни, наскільки відрізняються, і намагався якось вирахувати покупну спроможність людей. Якщо подивитись, наприклад, на Словаччину, мінімальна зарплата п'ятсот вісімдесят євро, я подивився. В Канаді мінімальна зарплата дві тисячі двісті п'ятдесят доларів. Це якщо взяти чотирнадцять доларів за годину, в провінції Онтаріо що зараз вже, здається, чотирнадцять п'ятдесят, але ну, чотирнадцять якщо взяти, то виходить дві тисячі двісті п'ятдесят. Якщо взяти ті п'ятсот вісімдесят євро, перевести в долари, це буде приблизно сімсот двадцять доларів канадських. І скільки раз поміститься сімсот двадцять доларів в мінімальній зарплаті канадській? Два-три рази, можна сказати, три рази. Тобто майже в три рази більша мінімальна зарплата в Канаді. Ціни. Ціни на продукти приблизно одинакові. В Канаді трішечки дорожчі. Зараз мені важко сказати, але тоді, коли саме ми переїжджали, це був березень двадцятого року, ціни в Канаді були приблизно на двадцять-тридцять відсотків дорожчі. На продукти. Речі одинакова ціна. Банани там взагалі дешеві були, дешевші, ніж в Європі, ніж, <laughs> не знаю, чого такі дешеві банани. Але, в общем, загалом ціни на двадцять-тридцять відсотків дорожчі були на продукти, ніж в Словаччині. З цього ми дивимося, що людина, яка заробляє, отримує мінімальну зарплату в Канаді, купить майже в два з половиною рази більше продуктів, аніж на таку саму мінімальну зарплату людина в Словаччині. Бо зарплата більша в три рази мінімальна, а продукти дорожчі, ніж, ну, дорожчі всього-навсього на тридцять відсотків. От саме з цього я і виходив. Якщо країна вища за рівнем життя і, прикинувши такий мінімальний розрахунок, більша покупна спроможність людей в тій країні, то е, загалом вам там буде комфортніше і рівень життя ваш виросте. Друге, на це ще впливає той фактор, з якого соціального рівня ви прийшли і як, на якому ви будете. Якщо ви працювали якимось там офісним робітником, там були заступником якогось там директора якоїсь фірми, отримували величезну зарплату, е, і приїхавши в Канаду, ви не зайняли такого самого рівня тут, а пішли на нижчий соціальний рівень, на мінімальну зарплату, там може чи на якусь іншу, то е, ваша покупна спроможність може не вирости, і ваші враження про Канаду можуть скластися неправильно. Ви можете розказати потім, яка це погана країна і як тут що. Але причина все тому, що ви не змогли реалізувати свої очікування, те, що ви очікували. Тому дуже важливо те, щоб ви, переїжджаючи в іншу країну, наприклад, в Канаду, зайняли мінімум той рівень, на якому ви були у країні, звідки ви їдете.
Враховуйте, будь ласка, це обов'язково. Якщо ж ви будете їхати з мінімальної зарплати в Європі, наприклад, там східній, та, як я говорю за Словаччину або Польщу, там приблизно одинаково, їхатимете з мінімальної зарплати на мінімальну сюди, то однозначно вам тут буде комфортніше, незважаючи на збільшення цін. Що стосується комфорту, то в кожного своє бачення комфорту, дуже таку левову частку відіграє покупна спроможність. Чим більше ви маєте грошей, тим вам буде, скоріше за все, більш комфортно, а також навколишнє середовище. Рівень злочинності, який я тут бачу, я не можу чимось його сильно відрізнити від того, що ми бачили в Європі, в Словаччині, там було теж достатньо безпечно. Якщо ходити шукати собі пригод, їх можна знайти як там, так і тут. Але загалом тут пригоди тебе не шукають. Ну, в принципі, в Словаччині теж вони нас не шукали. На мою думку, мені більше подобається і комфортніше в Канаді, бо я сюди хотів приїхати, і Європа у нас була таким тимчасовим пунктом зупинки, таким, де ми переїхали, пожили, потім все ж таки повернувся знову до своєї ідеї переїхати в Канаду. Ну і чи воно того варте, я думаю, що кожен зможе відповісти на це запитання собі вже через кілька років проживання в Канаді. Наприклад, зараз ми вже третій рік живемо. Я вважаю, що варте. Мені тут подобається, мені подобається, як тут все влаштовано. Є, звісно, свої мінуси. Чим більше ви проживаєте в країні, тим більше ви починаєте бачити якихось мінусів. А, от, тому загалом я вважаю, що воно того варте. Якщо ви зможете забезпечити собі такий самий рівень життя, маю на увазі соціальний рівень, зарплату і роботу, як ви мали, наприклад, в своїй країні, звідки ви їдете. Пишіть коментарі, що ви думаєте стосовно переїзду в Канаду, чи воно того варте з Європи, і ваше бачення вашого алгоритму, як можна прорахувати, чи буде воно якби наперед знати, чи вам це буде вигідно, чи вам сподобається і чи варто це робити. Наприклад, моя схема була така. Розкажіть, будь ласка, про свою, мені буде цікаво почитати. Дякую вам, друзі, за увагу. Всього вам найкращого. Слава Україні!